Скажіть, будь ласка, як відносяться підлеглі до цих змін, до впровадження нового закону про поліцію? Як вони це сприймають?
Ну, як на мене, на мою суб'єктивну думку, позитивно. Ми не бачимо ніякої паніки в їхніх очах. Люди розуміють, що прийшов час їм змінювати своє відношення до роботи, змінювати відношення до людей, і вони готові працювати в новій структурі і нести відповідальність за ті дії, які вони виконують.
Скажіть, цих 550 людей, це тобто вони не захотіли далі працювати в національній поліції, чи вони звільнені через якісь порушення і не продовжені? Чому?
Ні, це, по-перше, що скорочення прийшло штатної чисельності, тобто посад. Це не означає, що якщо брати посад з людьми, то це десь приблизно 150 чоловік. Інші це були вакантні посади. Вакантні посади, які, будь ласка, які залишалися, тобто не бажали служити в міліції, люди були звільнені, і ми скоротили вакантні посади. І десь приблизно 150 людей ми були змушені скорочувати з тих людей, які служили в міліції. Однак з цієї цифри, як ми вже сьогодні приймаємо заяви, дуже багато людей, їх ще менше буде, які виявили самі бажання, щоб не служити в поліції. Вони відмовились звертатися до нас з заявою про продовження служби в поліції.
Скільки таких?
Ну, десь до чоловік 50, мабуть.
Небагато, да?
Да, не виявили бажання продовжувати службу.